Конкурсних торгів.
Тридцять дев'ять.
Тепер ми маємо відповідно до нашого положення, якщо ми всі допускаємо до оцінки, ми про це голосуємо і тоді на таємному засіданні будемо вивчати документацію, передбачену нашою, нашим положенням. Тому якщо хто, ну, в принципі, є одна пропозиція, яка ну, не зовсім відповідає документації, можемо проголосувати про її допуск чи не допуск. Це що було не пройшло, і то в Євромір.
Вона була
Ну, що, голосуємо допуску всіх?
Я би казав собі.
Так? Добре. Давайте тоді, що, хто за допустити всі пропозиції, давайте я прочитаю, як воно звучить, наше е, положення. Так. М, Конкурсні пропозиції, які не були відхилені з причин, передбачених цим порядком, оцінюються конкурсною комісією у порядку, встановленою в конкурсній документації. Тому я пропоную допустити до оцінки всі конкурсні пропозиції, подані учасниками до двадцять, до е, десятої години двадцять третього березня. Хто за, прошу проголосувати. Добре. Всі за, тому всі пропозиції допускаються до оцінки. Тому, е, відповідно до, ну, як це зви-, як і минулих років було, е, якщо голова комісії погодиться, ми постараємося сьогодні опрацювати всі документи, їх багато є, тому вам завтра про, е, ну, сказати про результати розгляду ваших пропозицій. Що це так? Чи нам потрібен один день, щоб це все
Якщо, якщо, ви, якщо вийде.
Не, я рахую, що
вивчити так? Ну?
Ми багато.
документации очень много.
Мгм.
Так.
Нужно подойти серьезно, много новых организаций. Кстати, это новенькая организация, что дала такое, это мы простим на первый раз. Вот, я думаю, если это новая организация, да, ее ж нет. Но мы свои заключения. Я думаю, что в пятницу соберемся, мы есть нам что смотреть и обсудить, потому что претендентов вот уже по одному Ивано-Фран-, э, Ивано-Франковску по обслуживанию лифтов, видите, сами слышали, сколько у нас претендентов на дачу послуг.
Мгм.
Я думаю, что в пятницу встретимся, а завтра мы поработаем и сегодня с документацией.